Усім привіт! Ви слухаєте перший тенісний подкаст. І сьогодні у нас експрес-випуск, присвячений фіналу підсумкового турніру ATP 2025. Уже за кілька годин Карлос Алькарас і Яннік Сіннер зіграють в останньому матчі сезону, зіграють в шосте у цьому сезоні між собою і визначать володаря останнього титулу в цьому році. І про цей матч ми поговоримо із Сергієм Конторчиком. Вітаю.
Вітаю, вітаю, Олександр.
Шостий фінал, і я так бачу, що декому вже приїдається це протистояння, але можу сказати за себе, що чекаю з нетерпінням, як у тебе.
Слухай, насправді це вже така класика стала, да? Сіннер Алькарас, Сінкарас, вже є своя назва, вже є свої такі історії навколо цього протистояння. І якщо хтось каже, що воно приїдається, можливо, щось і є, бо хочеться завжди якісь нові імена, якісь нові битви, але ці хлопці так швидко і так дуже потужно підняли теніс на новий рівень, що просто постійно їхні матчі очікуються як якесь нове театральне шоу. Да? І зараз в Турині особливо хочеться побачити якийсь яскравий фінал. По-перше, останній матч сезону. По-друге, обидва просто в атомній формі. Я очікую, що це буде якась неймовірна битва.
Так, цікаво, що вони встигли зіграти на всьому, на чому тільки можна у цьому сезоні. І трава, і ґрунт, і хард відкритий. Тепер у них буде хард закритий. І дійсно, от давай швиденько пробіжимося по результатах, як вони дійшли до фіналу. А це така теж унікальна історія, тому що ні один, ні інший не програли жодного матчу. Янік так і в принципі вже 9 поєдинків поспіль на цьому турнірі не те, що виграє, а виграє в двох сетах, тобто не віддаючи партій суперникам. Тож у Сіннера перемоги над Оже-Альясімом, Звєрєвим і Шелтоном на груповому етапі і над Де Мінором вчора у півфіналі. Алькарас втратив один сет проти Тейлора Фріца у групі, програвши його на тайбрейку в двох партіях, обіграв Де Мінора і Музетті. І вчора дуже впевнено, впевненіше, ніж я думав, розібрався із Феліксом Оже Альясімом. І давай в такому форматі підемо. Що сподобалося, що не сподобалося у грі кожного із тенісистів, які, звичайно, що позитивного більше. От якийсь негатив, якісь слабкі місця знайти важче, але, можливо, вони все ж таки були, можливо, щось тобі кинулось в очі.
По Алькарасу спочатку начну. Він реально мене дуже здивував на цьому турнірі. По меншій мірі, я не очікував, що він так впевнено пройде і групу, і півфінал. Ми пам'ятаємо, як він невпевнено зіграв Париж проти Норі, да, якась була взагалі незрозуміла його гра з купою помилок. І Наразі зараз мені здається, що це була його така стратегічна дія, що він не став викладатися в Парижі, просто цей турнір пропустив фактично, як і це було в Шанхаї, просто він в Шанхай взагалі не полетів, а в Парижі просто зіграв один матч, такий розігрівочний для себе на індурі, і наразі приїхав в Турін дуже свіжим і дуже вмотивованим. І ми розуміємо, що йому потрібно було 3 перемоги в групі, щоб гарантувати собі першу сходинку по ітогам за підсумками року, і він це зробив знов-таки доволі впевнено, якщо там не згадувати прям якісь проблеми в матчі з Фріцем, вони були, Фріц був доволі близький до перемоги навіть у двох сетах, але Алькарас там, в принципі, справився. Так от, що в грі Алькараса мені сподобалося, він дуже адаптувався круто до покриття в Турині, йому воно підходить, він це каже з першого знов-таки дня, що мені тут подобається, м'яч відчуваю, все летить, і гра проти Оже Ольясіма показала, що він зараз просто виходить на якийсь пік до фіналу, бо який був потужний Оже Ольясім на індурі, да, і як він відіграв Париж, і, в принципі, ну, це його стихія грати в залі, і Алькарас його розібрав просто на молекули, як то кажуть, да? Ніяких шансів не було Оже Ольясіма. Що я собі відмітив по грі, якщо так брати статистику Алькараса, з кожним матчем покращується подача. Якщо проти Де Мінора, проти Фріца був відсоток першої 66-64, то проти Музетті Оже вже 69 і 74 проти Оже в півфіналі. Тобто він подає впевненіше, і проти Сіннера це буде мати доволі таки важливий фактор, бо Сіннер подає ще краще. Якщо перейти тепер на Сіннера, ну Сіннер просто безжально всіх знищив, ніяких шансів не було ні в кого з його суперників. І знов таки про подачу. Сіннера відсоток першої в жодному матчі не був нижчим за 70. Він не програв жодної своєї подачі, лише Зверев там мав 7 брейкпойнтів, і потім після гри жалкувався, що Сіннер подавав на кожному брейкпойнті. Просто неймовірно і не дав йому навіть шансу почати розіграш. Ось тому, якщо Сіннер збереже цю подачу, да, і ну, ми розуміємо, що подавати проти, наприклад, там Шерлтона чи Зверева, Сіннеру все ж таки більш комфортніше, ніж проти Алькараса, бо зовсім інший рівень тиску. І якщо Сіннер збереже цю подачу свою, то Алькарасу буде важко. Негативу, я навіть не можу сказати, що негативного я бачив. Ну так, Алькарас програв сет Фріцу, але знов-таки він входив в турнір. Фріц, в принципі, теж видає дуже потужну кінцівку сезону. Він дуже хоче обігрувати Алькараса постійно, йому прям це засіло в голові, що він це може після Лейвер-капу. Але не бачу нічого негативного, обидва просто в фантастичній формі.
Погоджуюся абсолютно. Я коментував кілька матчів Сіннера на цьому турнірі, зокрема вчорашній проти Де Мінора. І здається, що Алекс потроху знаходить якісь способи проти Яніка, зокрема і у приміщенні, і в першому сеті дуже ефективно вдавалося йому рвати темп, не давати Сіннеру грати в свій лінійний теніс, особливо на такому швидкому покритті, як в Турині. І мені здається, що Алькарас однозначно використає те, що він вчора міг побачити в матчі Де Мінора і Сіннера. Так, дійсно, не програв жодної подачі до цих пір, хоча навіть вчора у Алекса були брейкпойнти, навіть потрійний був проти Сіннера, так само, як і у Звєрєва на груповому етапі. Але мені здається, що більшість тенісистів в таких ситуаціях затискаються, а Сіннер навпаки вмикає цей тумблер на якийсь максимальний режим. І навіть вчора він кілька брейкпойнтів відіграв ейсами, тобто навіть розіграшу не було на брейкпойнтах. У Алькараса 3 програні подачі, я теж собі так це відзначив за увесь турнір, але це було там ще на початку. Ми, в принципі, знаємо цю здатність Алькараса набирати хід по ходу турніру.
Входити в турнір, да.
Так, він часто віддає і на гренслемах в перших раундах, і партію, там одну, може навіть і дві, як це було з Фабіо Фоніні на Вімблдоні. Але в той же час, мені здається, це і його козир, так, оскільки він, якщо Сіннер може в певній мірі розслаблено підійти, от, наприклад, до матчу проти Шелтона, який з турнірної точки зору нічого не вирішував, то у Алькараса мотивація була в кожному матчі, навіть у третьому на груповому етапі, тому що він не хотів відкладати однозначно ось це питання бронювання за собою першого місця в рейтингу уже на плей-офф, тому що там уже в нього своя мотивація, і мені здається, це може йому допомогти в перспективі у фіналі. Ну і давай тоді ще таке питання. Зрозуміло, що у кожного з них є свої причини розраховувати сьогодні на перемогу. Давай відзначимо, які коефіцієнти на цей матч. Ліцензований букмекер BetKing виділяє фаворитом Яніка Сіннера зараз 1,58 на його перемогу, 2,66 на Карлоса Алькараса. І, як на мене, це прямо така дуже велика різниця при всьому тому, що Карлос грає вдома, грає на тому корті, де він уже давно не програвав, а востаннє це було в фіналі проти Джоковича ще в 23-му році. Це все зрозуміло, але різниця прямо, така солідна. Чесно кажучи, я очікував трохи іншого. І, до речі, ми в телеграм-каналах проводили голосування серед вболівальників, і я так подивився і в Ukrainian Tennis, і в мене на телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь, там приблизно розподіл був 60 на 40 на користь Алькараса, як це не дивно, тобто вболівальники в значній мірі не погоджуються із букмекерами, але при цьому, судячи знову ж таки із коефіцієнтів, Великі очікування того, що це буде трьохсетовий матч. Отут якраз я можу погодитися, тож давай в такому форматі аргументи за Алькараса, аргументи за Сіннера. Що можна виділити?
Якщо мої аргументи за Алькараса, до речі, я теж вважаю, що лінія мала б бути трошки рівніша. Да, бік Сіннера більше, але все ж таки 1,58 якось більше визначає його фаворитом. Якщо казати про Алькараса, безумовно, на його користь буде працювати те, що він виграв вже 4 фінали проти Сіннера в цьому році. Це по-любому буде грати на його впевненість плюс. Бо, розумієш, в таких матчах ну, не буде якогось козирю, да, типу, Сіннер краще подає, в нього буде перевага, типу, Алькарас краще приймає, в нього буде перевага. Ці хлопці вже настільки друг друга знають, вони знають кожен рух один одного, кожен удар один одного досконало, тому тут буде мати вже важливість там елементи ментальності. Да? І те, що Алькарас виграв 4 фінали проти Сіннера, буде, я думаю, йому дуже і дуже допомагати у важкі моменти. Плюс він перемагав уже Сіннера в Італії. Ми пам'ятаємо, що він виграв фінал в Римі цього року. І тому сказати, що прям буде тиснути вболівальник на Алькараса, не думаю. Бо Алькарас, ми знаємо, така людина, яка підпитується енергією трибун, навіть якщо вона негативна. А сказати, щоб його там не любили сильно, да, ну його просто неможливо прям сильно не любити, да, бо він такий і яскравий хлопчик і дуже позитивний. І тому, я думаю, оця атмосфера трибун навпаки буде його підпитувати, його енергетику. Тому аргументи за Алькараса, знов-таки, це трибуни, як це не дивно, і досвід, позитивний досвід гри проти Сіннера. По ігрових елементах, звісно, йому буде важче. Ну тут, безумовно, у Сіннера переваги те, що він грає краще в залі. Це абсолютний факт, і тут статистика абсолютно за Сіннера. Те, що Сіннер грає вдома, це буде на нього додатковий тиск, але перший матч він відіграв настільки бездоганно, що реально зараз важко сказати, чи просяде він в грі проти Алькараса, чи ні. Якщо Алькарас зможе з перших геймів зробити брейк, наприклад, в перших геймах, якщо він зможе показати, що подача Сіннера для нього не стає такою проблемою, як для інших суперників, тоді у Сіннера будуть проблеми. Якщо Сіннер зможе втримати свою подачу, якщо він буде тиснути на Алькараса на прийомі, якщо зможе вести ту ж інтенсивність, якою він грав усі матчі, тоді скоріше він виграє. Але я теж очікую 3 сети і думаю, що перший буде за Алькарасом.
Чудовий прогноз, конкретний дуже. Ну, я тут доповню тебе трохи в плані Алькараса. Читав навіть таку цікаву думку, що він, як і будь-який іспанець, звик до сонця, до відкритого простору, і на нього зали, в принципі, тиснуть, тому він не може ось цю свою сутність навіть реалізувати в закритому приміщенні при штучному освітленні. Але мені здається, що він поступово і в цьому компоненті надолужує. Ми пам'ятаємо, як той же Федерер довго не міг виграти Ролан Гаррос, чи там у Джоковича були проблеми на Вімблдоні і на тому ж Ролан Гаррос, але топ-тенісисти, вони вміють пристосовуватися до умов, вміють вчитися грати на тих покриттях, до яких вони не звиклі, хоча закритий хард для іспанців – це окрема історія. Надаль підсумковий так і не виграв, і Париж так і не виграв. Алькарас, мені здається, може змінити цю тенденцію, і він навіть по ходу цього турніру показав, що він вміє адаптуватися, який у нього був важкий матч проти Фріца, і йому трохи часу знадобилося на те, щоб зрозуміти, що ось ці його топ-спіни фірмові не працюють, і ми бачили, як він уже пласкіше грав проти Оже Аліасіма вчора, забивав вінери по 180 км за годину, і однозначно це буде працювати і проти Сіннера, якщо він діятиме на такій швидкості. Рух Алькараса – це окрема тема, і однозначно навіть проти Де Мінора Сіннер ні з чим подібним не стикався, і це теж буде козирем для Алькараса, але знову ж таки у Карлоса поки що тільки один титул в приміщенні за кар'єру, в той час як у Сіннера вже їх скільки тільки в цьому сезоні. Тобто зрозуміло, що тут перевага в цьому сенсі на боці Яніка. Трибуни, я абсолютно з тобою погоджуюся, не стануть фактором. Алькарас навіть пожартував стосовно цього після вчорашньої перемоги над Оже Аліасімом, що якщо хоча б 3 чи 4 людини за мене вболіватимуть, я вже буду щасливий. Тобто він такий хлопець, що, ну да, по-перше, його так булити і не будуть, його люблять скрізь, навіть в Італії. Ну, а по-друге, для нього це і точно не стане проблемою, що підтримка буде у його суперника. Тому так, я погоджуюсь, що буде 3 сети. Так.
Ну, до речі, він після матчу вчорашнього також сказав, що особисто він вважає фаворитом Сіннера. І сказав, що йому не хочеться в це вірити, але він вважає, що Сіннер фаворит. Тобто такий він шану супернику віддає, але я думаю, що десь в голові він розуміє, що Сіннер його, ну, трошки побоюється. Це єдиний гравець, кого Сіннер побоюється навіть на харді в залі. І, до речі, ти згадав титул Алькараса, виграв він в Роттердамі цього року, да? І роттердамський хард значно швидше, здається мені, ніж туринський. Тобто він вміє грати. Якщо, звісно, теж зробимо скидку, що там суперники були, ну, не топ-10, да? Хоча в фіналі був Де Мінор. І все ж таки, я думаю, що Алькарас вже трошки-трошки, але навіть краще, ніж Надаль грає на харді в залі.
Ну і Надаля в чому була проблема на харді в залі, тому що він ламаний-переламаний завжди під кінець сезону був. У Алькараса все ж таки з цим тьху-тьху-тьху все краще набагато, і в плані здоров'я він, можливо, і в тому числі, що він економить сили. Ти згадав Шанхай, пам'ятаємо, що він не грав в Монреалі чи Торонто, він пропустив Мастерс, так, в цьому сезоні. Тобто він все ж таки вибудовує із Хуаном Карлосом Ферреро календар, виходячи з того, щоб залишити якісь сили, якийсь ресурс, в тому числі і на Кубок Девіса в нього буде, так, і на підсумковий турнір.
Ну,
Так.
при всьому при тому, що він економить сили, він відіграв в цьому сезоні вже 80 матчів. Це теж якби показник, да, що він пропускає турніри, але загалом відіграв чи не найбільше всіх ігор і здобув найбільше всіх перемог, тому що він вигравав дуже багато.
Я думаю, ми про це поговоримо в інших подкастах, про календар, про велику кількість матчів, обов'язкових турнірів. Це така дуже об'ємна тема, яку обов'язково треба окремо обсудити. Ну що ж, в принципі, ми так накидали коротко ескіз. Давай тепер фіналізуємо. Погоджуюся з тим, що Сіннер фаворит, це я зрозумів. Давай прогнози тепер зробимо, до максимально конкретних речей перейдемо.
Якщо брати конкретний прогноз, то, звісно, дуже важко, але я все ж таки, ну, по-перше, я буду трошечки більше вболівати в цьому матчі за Алькараса, бо хочеться, щоб він виграв підсумковий. Я поставлю на три сети і поставлю таки на перемогу Алькараса в трьох сетах і думаю, що він виграє перший сет.
До речі, іспанці не вигравали з часів Алекса Коретхи. Я так дивився підсумковий ще з кінця 90-х, тобто в цьому сторіччі, при тому, що багато було топів серед іспанців в турі, але підсумковий не підкорявся нікому.
Дуже давно.
Я поставлю на Алькараса навіть у двох сетах, ризикну на такий прогноз піти, тому що, ну, якщо виходити із того, що йому вдасться зачепитися в першій партії, мені здається, щось може бути близьким до того, що ми бачили у фіналі римського турніру, хоча там зрозуміло, що Сіннер тільки повернувся і умови були іншими, але мені здається, що Алькарас, ну, прямо дуже він мене вразив в останніх матчах, зокрема у вчорашній, в нього просто якийсь феноменальний рівень впевненості, він сам відзначив, що кожен удар, як він до м'яча не підходив, зліва, справа, задньої лінії, до сітки, в нього все виходило, тому, мені здається, цей кураж у нього збережеться і на фінальний матч. Так, ну і, звичайно, ми не можемо обійтися без ваших думок, друзі, тому оголошуємо конкурс прогнозистів. Тут уважно. Ви можете писати свої прогнози під цим відео на Ютубі, але обов'язково вказуйте свій нік в Телеграмі, щоб ми вас могли дуже швидко знайти. Або ж пишіть прямо в Телеграмі на моєму Черненко нижнє підкреслення ТВ під спеціальним постом, або ж на телеграм-каналі Ukrainian Tennis в чаті або під постом. До 19:00 приймаються прогнози тільки у вигляді точного рахунку. Якщо це три сети, то зрозуміло, що, наприклад, 6-2, 3-6, 6-2 Алькарас, щоб ми розуміли, на кого, відповідно, ви ставите. І переможець, той, хто вгадає точний рахунок, отримає ексклюзивний подарунок, рушник прямо з Турину, прямо з ATP Finals. Тому, як на мене, мотивація напружитись і також поміскувати про те, що сьогодні може бути у фіналі, серйозна. Якщо ніхто не вгадає точний рахунок, то буде максимально наближений, наприклад, там.
Так, беремо з того, хто буде максимально близьким до цього.
Так, тому пишіть, де забажаєте, в коментарях, там, де я озвучив. І ще такий важливий момент: відредаговані коментарі прийматися до розіграшу не будуть. От, в принципі, і всі умови. Ну що ж, будемо чекати фіналу, до нього не так уже і далеко. Нагадаю, що сьогодні о 19:00 за київським часом він розпочнеться, тож дивіться, вболівайте, має бути цікаво.
І підписуйтесь на наші канали.
І підписуйтеся на наші канали. Так, важливе уточнення, я не додав. Прийматимуться також лише прогнози від наших підписників, що в Ютубі, що на телеграм-каналах, так що це теж одна із умов. На цьому наш експрес-подкаст підходить до завершення. Я думаю, що перед важливими матчами ця рубрика збережеться, якщо вам сподобається. Я сподіваюся, що сподобається. Так що до нових зустрічей.